Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні супер відомий рецепт морква по-корейськи. Думаю, що кожен другий з вас її купував в магазині. Так навіщо купувати інший раз, коли можна зробити вдома самим з любов'ю? Тим більше, що робиться вона дуже швидко і з дуже простих інгредієнтів. Для приготування моркви по-корейськи нам знадобиться 1 кг моркви,
2 столові ложки оцету,
пів стакана соняшникової олії, але я буду додавати оливкову олію, 3 столові ложки цукру, 1 чайна ложка чорного молотого перцю, 1 головка часнику, пропущеного через часникодавку, друзі, і щепотка молотого коріандру. Моркву ми з вами дуже швидко натремо завдяки ось такому чудо-пристрою. Як бачите, все дуже, дуже швидко і дуже просто. У нас виходить ось така морквочка. Так пророблюємо зі всією морквою. А пристрій, я думаю, ви знайдете в будь-якому магазині. Нічого тут такого заумного немає. Тепер робимо ось таке невеличке заглиблення. Сюди додаємо всі наші інгредієнти. Оцет, оливкову олію, цукор, чорний молотий перець. Склад рецепту, друзі, і об'єм я вам сказав на початку відео і залишу також під цим відео. І видавлюємо ось так свіжий часник також обов'язково. Він дасть свій неповторний смак. Додаємо щепотку коріандра і також перемішуємо. Все, друзі, морква по-корейськи готова. Як бачите, все дуже просто, все дуже швидко і, повірте, дуже-дуже смачно, смачніше, ніж в магазині чи на базарі. 3 години в холодильнику і вона готова до споживання. Всім смачного, друзі! Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, для мене це важливо. І всім гарного дня!